Багато хто з вас знайомий з легендарним кулеметом Максима, який деякі помилково називають Максимом, думаючи, що його винайшов якийсь російський інженер на ім'я Максим. Насправді кулемет Максима у 1883 році створив британський інженер американського походження Хайр Стівенс Максим. Його розробку він почав ще в 1866 році, але оскільки попиту на таку зброю тоді не було, робота йшла повільно. Максим створив механізм замикання-відмикання каналу ствола для автоматичної зброї, використовуючи енергію віддачі, а також принцип стрічкового живлення стрілецької зброї. Пізніше його кулеметом зацікавилися багато країн – Англія, Швеція, Італія, Австро-Угорщина та Німеччина. У 1888 році Максим представив свою розробку російському імператору Олександру III, який особисто з нього постріляв. Після цього російське військове відомство замовило у Максима 12 кулеметів під патрон калібру 10,67 мм, який використовувався в гвинтівці Бердана. Проте у зв'язку з появою гвинтівки Мосіна ці кулемети переробили під патрон 7,62 мм. У 1901 році кулемет Максима був прийнятий на озброєння російської імператорської армії, а в 1904 році був підписаний контракт на виробництво кулемету Максима на імператорському Тульському збройовому заводі. Протягом 10 років за кожний виготовлений кулемет англійська фірма Вікерс Сини та Максим отримувала по 800 рублів. Виготовлення самого кулемету коштувало 940 рублів. Для порівняння 1 кілограм цукру тоді коштував 25 копійок, а пляшка горілки – 40 копійок. У Тулі кулемет кілька разів модернізували, знижуючи витрати на виробництво. Спочатку він встановлювався на неповороткий гарматний лафет, але тульські зброярі створили для нього зручніший колісний станок. У 1910 році на Тульському заводі з'явився вдосконалений кулемет Максима, вага якого зі станком складала 67 кілограмів. Солдати імператорської армії називали кулемет Максима Максимкою, а пізніше Максимом. До початку Першої світової війни на озброєнні імператорської армії було 4157 таких кулеметів, а до 1917 року 27 571 кулемет. У 20-ті роки в конструкцію були внесені чергові зміни, а в 40-му році було збільшено заливний отвір для охолоджуючої рідини ствола, щоб за відсутності води можна було використовувати сніг або лід. До 41-го року Червона армія мала близько 86 тисяч кулеметів Максима. У 1905 році ліцензію на виробництво цього кулемету купила американська компанія Colt, а пізніше і німецька фірма Ludwig Ovi, що випускала його під назвою МГ-08.
До недоліків Максима можна віднести велику вагу, складність в обслуговуванні та використання матерчатої стрічки, яка рвалася, вбирала вологу і призводила до перекосу патрона. Кулеметники збирали металеві стрічки від німецьких кулеметів МГ-34 і використовували їх замість матерчатих. Водяне охолодження ствола також завдавало розрахунку турбот. До переваг можна віднести його бойові характеристики. Він був дуже стійкий при стрільбі і давав відмінну купність, що дозволяла точно вражати ціль. Кулемет Максима довгий час стояв на озброєнні десятків країн світу і зробив величезний внесок у розвиток автоматичної зброї. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.